Лелія, Лелія, породила Ісуса Христа Діва Марія, породила Ісуса Христа Діва Марія. Лелія, Лелія, не мала го чим скупати Діва Марія, не мала го чим скупати Діва Марія. Лелія, Лелія, а в керниці вода чиста, і скупала Ісуса Христа Діва Марія. Лелія, Лелія, не мала му пеленочок Діва Марія, не мала му пеленочок Діва Марія. Лелія, Лелія, а в церковці фіраночки будуть гарні пеленочки для мого сина. А в церковці фіраночки будуть гарні пеленочки для мого сина. Лелія, Лелія, не мала му повивача Діва Марія, не мала му повивача Діва Марія. Лелія, Лелія, на престолі паслі двабний повивачик буде гарний для мого сина. На престолі паслі двабний повивачик буде гарний для мого сина. Лелія, Лелія, не мала му колесочки Діва Марія, не мала му колесочки Діва Марія. Лелія, Лелія, меж трьома вівтарами колесочка із кутами для мого сина. Меж трьома вівтарями колесочка із кутами для мого сина. Лелія, Лелія, не мала му чим світити Діва Марія, не мала му чим світити Діва Марія. Лелія, Лелія, з воску свічку ізсучила, свому сину засвітила Діва Марія.
З воску свічку ісучила, свому сину засвітила Діва Марія. Лелія, Лелія, не мала го чим кормити Діва Марія, не мала го чим кормити Діва Марія. Лелія, Лелія, вона зернята й збирала, свого сина годувала Діва Марія. Вона зернята і збирала, свого сина годувала Діва Марія.